Добрий день. Ще трошки про корейську оснастку, корейське залізо. Тут у мене те, що я роблю сам, але корейська тема. По-перше, це, як відомі корейські підпаски, коромисла. Ось таке коромисло для ловлі карася. В чому його ідея? В тому, що таке коромисло лягає на м'який ґрунт, на мул. От так лягає, і на мулі гачки рознесені. І при покльовці утворюється важіль, ну і підйом йде. Досить ефективно. Більшість корейців ловить 80 чи 90% ловлять саме на коромисло, саме карася. Це пов'язано з фізіологією карася, з тим, як він підходить до насадки, як він її бере. Довжина десь 6 см і повідці по 4 см. Це коромисло. Вага такого коромисла 0,5 грама у мене вийшла. Ну, сам роблю, ефективна штука. Друге, це струна, подвійна струна. Дуже ефективна теж насадка, не тільки на карася. Ось так от вона влаштована. Тут шарніри. Поводок я завжди ловлю на один повідець, ну, коромисло там два. В чому ідея? В тому, що карась, коли він бере насадку, ну так корейці кажуть, кут менше ніж 45 градусів, коли він піднімає насадку. І тому ось така конструкція дозволяє добре бачити клювання. Карась цього не боїться, це точно, лящ не боїться. Ось ця така погнута, вчора-позавчора ловив лящів, карасів. Тобто, якщо клює, йде якийсь чи провал, чи підйом, дуже добре працює. Два способи виконання. Ось так от вантаж можна робити. Тут гачок. І можна вантаж на саму струну. Можна тут вантаж рухати по струні. Чим вище, тим чутливіше буде. Можна і просто ловити, можна і з цим. Цим цікаво, дуже цікаві клювання. Та й цікаво взагалі. Привіт.